עליו! עליו! ומלוא! ומלוא! על הארץ! על הארץ! כבודו! כבודו!
Тут гучно лунають уривки з Тори, всюди написи на івриті. І це не далекий Ізраїль, а селище Анатевка, єврейське поселення під Києвом.
Три, два, один. Нехай Всевишній почує наші молитви.
Сьогодні тут традиційно відзначають юдейське свято Лагба-Омер. Єврейські традиції в Анатевці переплітаються з українською реальністю.
Слава Україні! Слава нації!
На цих землях євреї проживали віддавна. Сучасні поселенці вважають, що саме тут знаходилося селище Анатевка, описане в повісті Шолома Алейхема «Тев'є Молочар» і знаменитому бродвейському мюзиклі за її мотивами «Скрипаль на даху». А ще це святе місце, адже тут розташована могила праведника Мордехая Чорнобильського, проповідника чорнобильського хасидизму. Головний рабин України Моше Асман дізнався про поховання вже після того, як придбав земельну ділянку під поселення. І таке співпадіння вважає одним із див Анатевки.
Анатевка – це місто див, чудес. Тому що в Анатевці багато чудес происходит. Анатевка, Анатевка – це місто, містичне місто. Здесь э, з початку війни було рятовано багато-багато тисяч людей. Та зараз в Анатевці, так сказати, ми рятуємо і, і допомагаємо.
Анатевку почали будувати у дві тисячі п'ятнадцятому році для єврейських переселенців, які тікали від війни на сході України. Пінхас Чепурний виїхав з Луганська у дві тисячі чотирнадцятому році і був одним із тих, хто будував селище з нуля.
Ми приїхали, ну, у нас там було чоловік шість, строїли, ми ото там бачили там дерев'яне то приміщення двохетажне, общежиття. В травні перший камінь тут був заложений. От школа і, і гуртожитка того. От этой школи, от это, і того гуртожитка двохповерхового. А в вересні в кінці ми вже заїхали, а, а школа почала працювати десь в листопаді. Вже діти приїхали сюди перші навчатися.
До дві тисячі двадцять другого року Анатевка розрослася. Тут було кілька сотень жителів, три школи, власна крамниця. Коли почалося повномасштабне вторгнення, селище опинилося поруч із зоною бойових дій під Києвом. Більшість жителів евакуювалися.
Виїжджали теж там в Черновецькій області днів п'ятдесят побыли, а потім Мы вернулись назад. Трохи б почали приїжджати там з Херсона люди. Тут теж їм квартири давали, щоб жили. Ну, заново почало <laughs> наполнение Анатевки. То пе- перша волна була то Луганськ, Донецьк, а зараз більше з Херсона. Ну, і з Харкова тут є трохи. З Запоріжжя.
В Анатевці особливий підхід до переселенців. Їм прагнуть дати не лише рибу, а й вудочку. Давид і Олена з Херсона – яскравий приклад.
Нам було предоставлено місце, де ми змогли вивезти з Херсону своє обладнання для швейного цеху. Ось здесь розкройний стіл у нас, де можна покроїти тканину. Тут є кое-які швейні машини.
Подружжя мало в Херсоні швейне виробництво, шили жіночий одяг. Коли почалася окупація, усе зачинилося. Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року Давид і Олена залишили все і виїхали з міста.
Не було ні ложек, ні вілок, нічого нема, не було. Була тільки, це було май місяць, травень місяць був, і літні, літні речі на нас, і все.
Ще у Давида є сестра у Києві, але в неї теж велика родина, і тому ну, ми трохи пожили в неї, а потім ми пішли до синагоги, і так як ми ходимо на, на молитви, да,
І нам запропонували, нам запропонували, ми навіть не знали, що є таке містечко Анатевка, і нам просто запропонували здесь жити так.
жити так, да.
Після звільнення Херсона єврейська громада допомогла подружжю вивезти з міста швейне обладнання. Тепер підприємці відновлюють справу, якою займалися п'ятнадцять років. У їхній майстерні також працюють жителі Анатевки.
Вот у нас кипы мы шьем здесь для еврейской общины, сами вышиваем. Получается, еврейская громада Киева с логотипом здесь вот Анатевка у нас. Ще ми виробляли для общини світшоти, худі робили на замовлення для общини.
Лариса теж з Херсона. Вона виїхала вже після деокупації в грудні дві тисячі двадцять другого року, після російського обстрілу центру міста. В Анатевці жінці запропонували безкоштовне житло, харчування і медицину.
У нас все есть. У нас великолепный номер. Нас
У нас все є, у нас чудовий номер, нас дуже добре годують. Гаряча вода, світло, тепло. Ми нічого не потребуємо. Нам потрібна машина до Києва, ми можемо попросити, нам можуть дати. Якщо нам треба їхати в Хесед чи в синагогу. Ось збудували друге бомбосховище. Ми цієї ночі там були усі. Там воно глибоке, багато ліжок, можна і лягти поспати.
много кроватей, можно и лечь поспать.
А Маргарита приїхала в Україну з Ізраїлю наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Нині вона теж не може повернутися до країни, де прожила тридцять років через війну.
Я приехала, когда уже начал, началась война в Украине. У меня здесь брат, семья его.
Я приїхала, коли почалася війна в Україні. У мене тут брат та його родина.
У него только дочечка родилась маленькая.
У нього тільки донька народилася маленька.
И
Якось, коли почалася війна, ми дуже переживали один за одного, і нам хотілося бути поряд.
когда началась война, мы очень переживали друг за друга, нам хотелось рядом быть. Ну, началась война в Израиле.
Почалася війна в Ізраїлі. Загалом довелося переживати на дві сторони, бо там також у мене родичі є.
Пришлось переживать на две стороны, потому что там тоже у меня родственники есть.
Тут непросто і там непросто.
Здесь непросто и там непросто.
Маргарита показує гуртожиток, де виділяють житло переселенцям. Анатевка – виключно єврейське поселення. Потрапити в нього можна за рекомендацією і схваленням спільноти. Тут усі свої, ніхто не замикає двері. Маргарита певний час знімала квартиру в Києві. Згодом побачила оголошення про Анатевку, приїхала подивитися і вирішила залишитися. Каже, можливо, назавжди.
Мне, правда, здесь так хорошо, вот как будто я домой попала.
Мені правда тут так добре, наче я додому потрапила.
Я сама даже не ожидала, даже больше соблюдать стала здесь, чем в Израиле.
Я сама навіть не очікувала, навіть почала тут більше дотримуватися традицій, ніж в Ізраїлі.
Иногда сама смеюсь над собой, думаю, надо же было из Израиля приехать сюда, чтобы гораздо больше приобщиться, чем я это делала в Израиле, да?
Іноді сама сміюся з себе. Думаю, треба було з Ізраїлю приїхати сюди, щоб набагато більше долучитися, ніж я це робила в Ізраїлі.
Я считаю дом Израиль.
Я вважаю домом Ізраїль, а зараз у мене ніби дві домівки виходить, тому що тут теж добре.
А сейчас у меня как бы два дома получается, потому что здесь тоже хорошо. Ну, маленький кусочек Израиля, <laughs> можно так сказать.
Маленький шматочок Ізраїлю, можна сказати.
В Анатевці дотримуються традицій. Так, надвечір у святковий день Лагба-Омер треба розпалювати велетенські багаття.
Сзади нас Москва. Сзади нас Москва.
Також у селищі функціонує дитячий садок і школа, де діти отримують традиційне єврейське виховання. Нині в закладі навчаються близько півсотні дітей, адже чимало хто виїхав через війну.
Это у нас сейчас класс э, интерактива такого. Мы, международная организация Smart J э, с еврейскими школами делает проект, э, где дети снимают мультики, э, с три дэ-ручкой работают, э, роботехни-, э, роботехникой занимаются.
Це в нас клас інтерактиву. Міжнародна організація Smart J з єврейськими школами робить проєкт, де діти знімають мультики, з три де-ручкою працюють, робототехнікою займаються, тобто вони виходять за межі шкільних програм.
Ну, то есть они выходят за пределы программ.
Хана Асман, дружина головного рабина, засновниця школи. Вона викладає тут традицію та іврит. Одна з особливостей навчального закладу – за оцінки учні отримують внутрішні гроші, які можуть обміняти на товари у шкільному магазині.
Для старших почти
Для старших це майже нічого, а для малечі стимул заробляти гроші, до того ж дуже значний. Бігають за вчителями, просять, а ви мені оцінку не поставили. Навіть погану оцінку просять, тому що, наприклад, десять – це долар, а коли копієчки збираються, це теж переходить у долар.
десять это доллар, когда копеечки собираются, это тоже
Навіть якщо сьогодні п'ять і завтра п'ять, то післязавтра у тебе вже долар є.
то даже сегодня пять и завтра пять, то послезавтра у тебя уже доллар есть.
Попри війну в Анатевці будують єшиву – вищий релігійний навчальний заклад, і сподіваються, що поселення вкотре відродиться.
Гроші нам дає Бог. Это сто відсотків. Тому що є багато організацій, які збирають гроші. Я не, я не знаю, собираю. Я молюсь Всевышнему, и Всевышний, и кто-то всегда приносит гроші. У меня не получается, я не, не специалист по фандрейзеру, по фандрейзингу, и, но я знаю, что нужно помогти людям. Я делаю минус, а потом как-то он заполняется. Не знаю как. Це, це, це диво Анатевки.
Дитячі історії смішні розкажи.
Тим часом свято Лаг ба-Омер добігає кінця. Українські пісні лунають із ресторану, що називається «У Рабиновича». Місцеві запевняють, заклад не має нічого спільного з колишнім народним депутатом, якого звинувачують у державній зраді. А Анатевка мріє про майбутнє у вільній та мирній Україні.